Незламні духом на Прикарпатті реабілітовують бійців полку «АЗОВ». Воїнів уже встигли прооперувати та надати психологічну допомогу. Спілкувалися із ними і наші журналісти.
Захист батьківщини – обов'язок кожного чоловіка. Так наприкінці 2014-го подумав пан Володимир та пішов до війська. Він учасник Широкінської операції, та навіть вона, додає, зовсім інша, ніж повномасштабне вторгнення росіян.
Якщо там були в 2014 році локальні групи, виступали, да, і весь час хотіли вони прикритися і сказати, що це громадянська війна, що це внутрішні конфлікти, там входили ну, якісь там частини із Росії, то вони весь час під прикриттям там створених військових формувань ДНР, ЛНР прикривалися. Ну, такої напруги не було. Ну, я, наприклад, Широкинську операцію пам'ятаю, це було 5-7 днів такої ну, інтенсивної війни. Ну, вона раз і закінчилася.
Триває війна на виживання, впевнений Володимир. Каже, окупанти прийшли на українську землю з метою знищити всю націю.
Ми їм не подобаємося просто то, що ми українці, сам факт нашого українства. І тому не випадково Путін сказав, що націоналізм – це саме страшне, він його називає там нацизмом, чим угодно, фашизмом. Йому безразлічно, як воно навантаження несе це саме слово, тому що він звертається до своїх. І от оці питання, які виникають зараз гостро поставили, в Росії вони виникли ще в 2000-х роках. І вони постійно з нас робили, скажімо так, нелюдів. І для того, щоб нас знищити.
83 дні на Азовсталі здавались вічністю чоловіку. Перебував він там із своїм сином.
Було важко, було, ну, перші, наприклад, місяць це були бої. Ми реально воювали, реально відстоювали, а потім, коли нас загнали вже в Азовсталь, вони нас не ризикували брати, нас атакувати, тому що вони там багато загинуло. Почали вони нас просто бомбити, як зайців. Оті всі підземелля, ну, які розказували, там, що там можна сильно заховатися, це неправда, тому що все одно це були технологічні підземелля, вони не витримували ніяких там саме ударів прямих.
А далі вояки отримали наказ здатися. Володимир 122 дні пробув у колонії в Оленівці. Скільки ж полоненим був і Андрій. Повномасштабну війну чоловік разом із побратимами зустріли уже на фронті.
На своїй базі в Урзуфі. Ось ми якби були частково підготовлені до такого сценарію, тому що, ну, в принципі, вся країна знала, що може статися. Ну і тут прозвучала тривога, ми зібралися і відповідно до описаного сценарію дій ми виїхали з бази. Ну і потім опинилися в Маріуполі. Старалися виконувати свої обов'язки, виконувати максимально ефективно.
Про те, що їх везуть на обмін, азовці кажуть, й думати не могли.
Я до останнього моменту не знав. Чутки такі були, підозра така і в мене була, що це може бути, але це могло бути будь-що інше. Тобто до останнього моменту, аж поки не почув українську мову. Коли нас зустрічало просто ще навіть на самому переході, як нас люди зустрічали, ну це просто от думка така: я вдома.
Не повірили одразу й родичі. Син Володимира Михайленка Стас розповідає, коли дізнався, що батько вже на рідній землі, одразу відправився до нього. Пригадує, тата ледь впізнав.
Хотілося плакати. Хотілося плакати, стан досить важкий. Ну, я розумію, де він був.
Схудлий він був, змучений.
Худий, худий, фізично виснажений. Це було мовчки, це обійми, це щастя було, це сльози на очах.
Побачили.
Іменно, я, ну, як чоловік, не маю вроді плакати, але сльози були і радість була дуже. От, сльози через радість.
Востаннє перед полоном Стас з батьком спілкувались наприкінці березня. Далі, пригадує хлопець, вся сім'я жила однією надією.
Надіявся, просто надія була. Щоб щось зробити, можливості немає зробити, тобто повпливати на цю ситуацію просто немає можливості. І от сидиш, от саме, що важче було, це що ти не можеш нічого зробити. От саме важче. Тобто тільки живеш надією, вірою і все. Це було саме важче.
Ще на початку повномасштабного вторгнення росіян допомагати тим, хто постраждав від війни, взялись волонтери на Прикарпатті. Спершу оперували людей, які зазнали фізичних поранень на фронті, а далі зрозуміли, що надавати треба й психологічну допомогу.
Люди, які попадають сюди, навіть більше як медичного втручання потребують психосоціальної реабілітації. І ми почали робити десь з середини літа, ми почали такі кожного тижня робити заходи. От там минулого тижня ми поїхали на карпатський трамвайчик. От ми зібрали всіх лікарі, медсестри, пацієнти, і ми поїхали на карпатському трамвайчику, катаємося, ми йдемо потім обідаємо, ми говоримо. На другий раз ми йдемо в театр.
Така психологічна допомога, додає фахівець, допомогла військовим швидше здолати й інші недуги.
Оці речі ми почали собі відмічати, що вони настільки прискорюють їхнє виздоровлення, що дехто з них на забагато коротший час, ніж заплановано по їхньому лікуванню, кажуть, все, ми готові повертатися до активного соціального життя, виписуйте нас, ми собі вертаємося.
В першому добровольчому хірургічному шпиталі реабілітували вже понад 7 десятків бійців.